Коли у дитини, яка навчається у школі, зруйнована самооцінка, і хто її руйнує взагалі, вона зруйнована яким батьками. І коли дитина така зруйнованою самооцінкою приходить до школи, в неї плечі вже опущені, погляд такий подавлена людина, і це взагалі-то можна побачити у всьому, як вона проявляється, як у позі, у обличчі, як вона взагалі ходить, тобто по цим ознакам. Яку позицію вдома займає дитина, таку позицію взагалі вона може і далі мати у суспільстві, у школі. Така вона і приходить. Чому така агресія йде на цю людину? Тому що вона встановлює, кожна людина встановлює свою норму в спілкуванні з нею. Тобто вона показує, яким чином, як з нею спілкуватися. Якщо в мене знижена самооцінка, то я даю людям яку інформацію про себе, що наді мною можна знущатися, мене можна ображати і вам нічого за це не буде. Якось так це відбувається, а ті діти, які ну, немає в них таких сценаріїв поведінкових, вони це сприймають як о, наша жертва, давай йди сюди, ми тобі покажемо, де твоє місце. Тобто, якщо у дитини нормальна, здорова, висока самооцінка, не завишена, але висока, вона не буде так у суспільство приходити, в неї буде розправлені плечі, вона не дасть себе образити, вона знає свої здібності, і якщо в неї є такий контакт з собою, зі своїм тілом і зі своїми емоціями, який дає їй інформацію про те, що мені щось неприємно, мені не подобається, як зі мною розмовляють, мені не подобається, що тут від мене хтось щось хоче, якось себе ствердитися за рахунок мене. І вона вже автоматично, цілком автоматично дає зрозуміти, що альо, давай зупинись, і зі мною так не можна, бо тобі буде погано, якщо ти порушиш, тобі за щось буде, і інша дитина розуміє, що ні, на цю дитину не можна наїжджати, тому що вона знає собі ціну, і з нею це не прокатить.